Автомобіль, який давно зарекомендував себе як надійний і комфортний компаньйон для будь-яких подорожей, Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року. Прибув до нас з Америки. Авто мало незначні пошкодження, які були професійно усунені. Варто відзначити, що система безпеки не спрацьовувала. Обслуговувався згідно з регламентом. Додаткові переваги. Низькі витрати на обслуговування. Завдяки регулярному обслуговуванню цей автомобіль не потребуватиме значних витрат у майбутньому. Високий рівень безпеки. Він завжди славився своїми високими показниками безпеки, що робить його відмінним вибором для сімейних поїздок. Економічність. Він має відмінні показники витрати пального. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Фокус точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.